Вітаємо вас на нашому ютуб-каналі. Мене звати Наталія Сабліна, я кандидатка психологічних наук, голова Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів, директорка тренінгового центру, а також авторка саме по розробці метафоричних карток. І сьогодні, друзі, я хочу з вами поговорити саме про метафоричні асоціативні картки в роботі психолога. Що ж це і для чого? Метафоричні асоціативні карти – це колода картинок з різними життєвими ситуаціями, персонажами, предметами, тваринами. Це інструмент саме сьогодні для психолога, який допомагає проникнути в підсвідомість людини. Ці карти називають метафорично-асоціативними, тому що кожна карта, кожний малюнок – це асоціація або метафора думок, почуттів, а також спогадів. Представлені на них образи стають метафорою наших цінностей. Також можуть страхи, бажання або пов'язані асоціативно з нашим внутрішнім досвідом. Метафоричні картки відносяться саме до проєктивних методик. Метафоричні картки – це ефективний помічник на різних етапах роботи практичного психолога, а також можна використовувати і педагогу. Це допомагає у встановленні контакту з дорослим або дитиною. Карти можуть допомогти на початковому етапі. Для дитини або для дорослого карти стають захоплюючою грою і допомагають розслабитися, створюють безпечне відчуття. Таким чином, зорова метафора дозволяє встановити контакт і увійти в проблематику особистості в досить безпечній ігровій формі. При роботі з групою це так само дозволяє створити більш теплу, комфортну атмосферу і почати роботу. Знімає бар'єри і дає такий можливий захист. Найчастіше дитина або доросла не завжди може говорити про свою проблематику безпосередньо. А коли вони говорять не про себе, а описують те, що бачать на зображенні, знімаються бар'єри. За допомогою карт дитина або дорослий починає розкриватися, вони допомагають внести проблематику назовні і почати говорити про теми, на які взагалі було накладено табу або заборони. Тобто звернення до підсвідомого. У зображенні картинок зашифровано безліч посилань, тобто навіть в карті є тут посилання. І розглядаючи, описуючи карту, дитина або дорослий може зрозуміти те, чого не розумів до цього. Актуалізація проблем. Карти дозволяють усвідомити, відчути і вербалізувати актуальні, хвилюючі проблеми. Незважаючи на те, що зображення на картинці містить різні дрібниці, деталі, дитина або дорослий побачить саме те, що відповідає їх актуальному стану.
Пошук нових варіантів рішення. Роздивляючись і описуючи карти, дитина або дорослий включає фантазію, запускає механізми асоціації, які можуть привести їх до самих несподіваних рішень, поглядів та відкриттів. Якщо ви дійсно хочете більше детальніше дізнатися про роботу з МАК або створити свою колоду, тоді запрошую на курс «Навчання за метафоричними асоціативними картами МАК в роботі з травмою та втратою». А також можна придбати курс в записі на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, а також пишіть коментарі. Вони дуже цінні для нас.